За спекотної погоди бажаючих купатися у річці Удай на острові Масальський фактично немає. Це наслідок свідомої реакції громадян на застереження Держпродспоживслужби та Державної служби з надзвичайних ситуацій.
У воді кисню дійсно обмаль. Візуальне підтвердження тому поведінка риб, які жадібно ковтають бульбашки на поверхні води. Поодинокі відчайдухи-пірнальники говорять про значний осад чорного мулу на дні річки. Застереження Держпродспоживслужби спрацювало. Пирятинці в своїй переважній більшості утримуються від купання. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять профілактичні заходи з безпечного поводження на воді. Адже офіційно у нас немає облаштованого місця для купання з дотриманням вимог правил безпеки.
Державною службою надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день проводились профілактичні рейди з метою попередження загибелі людей на водних об'єктах, так як на даний момент органами влади не визначені місця для купання, офіційно немає пляжів і зараз тільки проводиться ця робота. Тому нашою службою ставиться задача проводити рейди, роздавати листівки і пам'ятки мешканцям нашого району.
Залишається лише вірити, що і сьогодні, і за тиждень літо ще не закінчиться, і річка прийме нас в теплі і чисті лагідні обійми.